Гарно вчився, школу закінчив гарно, спортом займався, до батьків довідувався постійно. Такий доброзичливий був, чесна людина, добросовісний. Він 2 місяці провоював. Розказували, що прямою наводкою танк лупив, до цієї пори не могли знайти. ДНК робили, все. Людина була дуже хороша.
Виросли разом. Разом працювали. Казав, що хоче захищати Україну, казав, що не може спокійно жити. Був і товаришем, наставником, другом, хорошим, дуже хорошим товаришем. І це дуже болюча втрата для всіх нас. Був впертий, спокійний, трудолюбивий, хороший товариш. Підтримував всіх друзів, він за всіх переживав.